Доброго дня! В цьому відео я розповім про акумуляторну викрутку від Dnipro-M та чому фірма Dnipro-M жахливо відноситься до тих, хто купив цю викрутку, як тільки вона з'явилась в асортименті. Отже, в комплекті сама викрутка, шнур для зарядки Type-C, чохол для викрутки з бітами. В викрутці акумулятор на 3 та 6 вольти, 280 обертів на хвилину, крутний момент 1 Нм, дві кнопки Forward та Reverse, роз'єм під Type-C для зарядки та індикатор заряду розряду батареї, світлодіод для підсвічування робочої зони. Викрутка має швидкоз'ємний фіксатор біт. Біти PZ1, PZ2, PH1, PH2, шліц, торкси та шестигранник. Працює вона приблизно 30 хвилин в роботі та десь 50 хвилин в холостому ході. Одразу скажу, що брав я її одразу, як вона з'явилась у продажу. Викрутка мені сподобалась та хочу донести, що вона не для закручування саморізів та турбогвинтів. З крутним моментом в 1 Нм та обертами в 280 обертів за хвилину можливо комфортно працювати з конфірматами та з трохи ржавими гайками та болтами. Але призначена вона для монтажу легких кріплень. Тому не розглядайте її як шуруповерт. Рекомендую власноруч її тестувати до покупки в фірмових магазинах Дніпро-М. В викрутці є режим фіксації, тобто ви можете її використовувати як звичайну викрутку. Ось такий вигляд має викрутка всередині. Акумулятор тут стоїть 18350, в інтернеті він коштує від 140 до 300 гривень. Ну а двигло FK180 від 200 до 300 гривень. Що мені не сподобалось, Дніпро-М випускає неперевірений продукт. Ви можете бачити зліва викрутку виробництва цього року, а справа викрутку, яку купляли ще рік тому. В старій викрутці кнопка Forward та Reverse покриті однією резиновою накладкою. Вона настільки неякісна, що вже на другий день роботи починає тріскатися та відпадати. Дніпро-М зрозуміло, що, як не дивно, випустили зовсім сирий продукт. Та через десь місяців 2-3 вже надходили нові викрутки з окремими накладками.
Але що робити тим, хто купив стару модель? В них злітає накладка, вони несуть її на ремонт, а в майстра нема таких накладок резервних, та він починає цю викрутку колхозити. Десь шукає подібну резину, сує її та віддає клієнту. Ну, з резинкою проїхали. Та раптом в Dnipro-M вирішили продавати викрутку вже з чохлом. Ось нове питання, що робити тим людям, які купили стару модель? Тому як чохла окремо в продажі немає. Через 3 місяці ще в асортименті Dnipro-M з'являється окремо чохол для цієї викрутки, але що може піти не так? А чохол то без біт. А тепер питання, а навіщо мені чохол без біт? Одним словом, в Dnipro-M вирішили створити велосипед та щось пішло не так. А біти ще й досі чекаємо. Набагато краще було б засунути її в якийсь набор з тримачами для біт та головками. Було б набагато краще. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Всім якісного інструменту. До побачення!